Війна без зброї. Бої в інформаційному просторі між Україною та Росією набирають обертів. Щодня російські ЗМІ дивують світ та, зокрема, Україну кращими зразками пропаганди та брехні.
Чи можуть вітчизняні ЗМІ протистояти медіа-атакам агресора? Про це дізнавалася Анна Струкань. Аню, чи готові ми відповідати отаким от російським пропагандистам і чим саме можемо відповісти?
Вітаю, колеги. Експерти засвідчують, проти України наразі ведеться справжня серйозна інформаційна війна. В неї втягнута не лише російська аудиторія, а й українці. Найбільше це стосується південних та східних регіонів. Протистояти інформатакам українські ЗМІ наразі не можуть. Не вистачає ні коштів, ні технічних можливостей. Тому фахівці закликають діяти творчо. Зокрема, необхідно вести бої у трьох площинах. Перша – боротися з відвертою брехнею, висміюванням. Журналістів закликали реагувати на маніпуляції російських медіа шляхом створення контрпропагандистських матеріалів. Також необхідно заповнювати інформаційні прогалини правдою. Позаяк відсутність фактів може зіграти на руку агресорам. Мовляв, вони за потреби самі додумають, що, де і коли. Третя площина, у якій розгортаються бої – війна світоглядів. Проросійськи налаштованих українців потрібно переконувати, експерти кажуть, необхідно всерйоз займатися патріотичним вихованням, зокрема і через ЗМІ. Через малу кількість матеріалів на цю тему, переконані фахівці, нині у переважності, переважної більшості людей на Сході немає мотивації боротися за єдність України.
Люди просто не хочуть змін. А е, з мотивацією, щоб не було гірше, люди не можуть виходити і протистояти інколи з ризиком для життя. Все-таки з ризиком для життя люди виходять з патріотичних міркувань, з неекономічної мотивації, от як я б це пояснила. Да? І тому оце почуття патріотизму і єдиної країни е, треба, очевидно, все-таки е, формувати спільно всім.
Проросійські ЗМІ займають лідируючі позиції в медіарейтингах і не дивно, свого часу ці мовники лобіювала партія влади. Можновладці не шкодували грошей, аби виробити та просувати привабливий та, головне, вигідний інформпродукт. Під досить серйозним протекторатом перебували і російські канали. Тому й не дивно, що частина української аудиторії і досі довіряє пропагандистським джерелам.
Виявилось так, що це країна-агресор. Чи можемо ми собі дозволяти присутність на нашій території інформаційні впливи, пропагандистські впливи країни-агресора? Очевидно, що це абсурд, і жодна країна світу з цим не змириться. І тут в нас є, ну скажімо, вже навіть і підтримка О Б С Є, ми посилаємося в цьому процесі на десяту конвенцію, на десяту статтю Європейської конвенції з прав людини, на міжнародні норми цілковито. Думаю, що, ймовірно, ми вийдемо на закон, на проект закону про заборону пропагандистських впливів країн-агресорів.
Ще однією проблемою медіапростору, кажуть експерти, є недостатня кількість позитивних матеріалів, зокрема із регіонів. Мовляв, центральним каналам не цікаві прості люди зі Сходу і Півдня. Мало уваги приділяють мовники і здобуткам країни в цілому. А шквал критики, переконані фахівці, не може сприяти створенню позитивного іміджу країни. Стосується це і висвітлення діяльності влади. В нинішніх умовах, запевняють експерти, необхідно показувати і світлу сторону медалі.
Не стреляйте в пианиста, он играет совсем неплохо сейчас. Хто думає, що а, і повторює ці меседжі, що слабка влада, неефективна, той нічого не розуміє. І той повторює старий образ відірваності влади від народу, від громадськості. Це не так. І тому я хотів би сказати, що, на мій погляд, основним напрямом протистояння інформаційній війні, або те, що тут можна назвати, якщо завгодно, контрпропагандою, хоча це не буде контрпропаганда, це вміння висвітити, висвітлити те, що робиться позитивно владою.
Варто подбати і про образ України за кордоном. Наразі російське іномовлення значно випереджає українське. Тому світовим ЗМІ важко оцінювати ситуацію, що склалася у нашій країні.
Буквально днями отримала листа від свого колеги із Варшави, і він пише, що зараз знову ситуація така, ну не те щоб відкат, але знову є проблема донесення інформації до Заходу. Тому що справді в цій ситуації Сходу західним журналістам дуже важко розібратися, хто є хто і навіщо, і чому, і що там відбувається. І то цей, цей меседж на Захід, він знову має бути посилений.
Одним з важливих етапів у боротьбі за демократичний інформаційний простір стане і побудова суспільного мовлення. Нагадаю, сьогодні виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов підписав відповідний закон. Як він буде втілюватися і чи стане новостворене телебачення, в тому числі, числі і зброєю контрпропаганди, за цим ми будемо стежити. Наразі ж у мене все, колеги, вам слово.
Аню, дякуємо тобі. Це була Анна Строкань.
Вона розповіла про проблеми медіапростору, а також інформаційні війни між Україною та Росією.